Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC Joe's Adventures. І нас знову місія на Чарлі. І це якісь будуть перегони <laughs> по всьому Емпайр-Бей. Гаразд, поїхали. Так, забирайтеся. О, яка тачка нас очікує з компресором прямо підготовлена. Тобто якісь контрольні точки будемо проходити. Ось так. А їх всього 10 цих контрольних точок треба пройти. Ну, з однієї сторони, це досить проста місія. Ну, з іншої сторони. З однієї сторони, точніше, не з іншої. А от з іншої це тут досить просто налажати, тому що ми на кабріолеті ганяємо. Якщо ми перекинемось на цьому кабріолеті, то все спочатку починати треба. А ще й поліцейські мене впізнали і по номерним знакам оприділили, де я. Так що їдьмо, їдьмо, їдьмо. Розганяємось до максимальної швидкості. Так, пропустіть мене. Залишилося ще 7 контрольних точок. Ого-го. Невдало. Розвернуло невдало, тому що дощ репіжить. І асфальт трохи слизький. Отут головне бути саме обережнішим. Саме обережнішими треба бути, бо ця огорожа її дуже просто збити. Якщо ви звалитесь туди, то прийдеться сюди повертатись, а це потратите досить багато часу. Так, пропускайте мене. Ого, блядь, скільки очків я набираю. Ух. Пронесло трохи. Ще б трішки, то мені б гаплик був би. Уже половину всієї траси проїхали. Ого, скільки очків я набираю. 700. Може 800 наберу. О, 800, може 900 наберу. О, тут вже треба гальмувати. Бо тут досить просто звалитися. Так, пропустіть мене. О, 900, може 1000 я наберу. Касарик.
Добре, що поки ще ніхто не переналаштовується. Бляха-муха. Ще й ця вантажівка потрапила сюди. Тихіше. О, ну, добре, що я набрав величезну кількість очків. Але складність прибавляється в тому, що тут дощі крепіжить. І машину може трохи понести вбік. Сама найшвидкісна частина вже позаду. А, ковпак. А, я вже два ковпаки втратив, тому що вони відпадають, коли я повертаю. А вже й 50% часу минуло відведеного. Досить велике коло я зроблю. Сюди поїдемо. Через греблю. О, почали ще й стріляти по мені. О, ще дві контрольні точки залишились. Зато на такій машині можна і від поліцейських втекти. А далі вже серпантини вже пішли. Реально серпантини пішли. А, і ще не хватало цих поліцейських. А там їх двоє. Там їх реально двоє. Бляха-муха, один. Це добре, що з пістолета один стріляє, а не з пампушки. З пампушки це вже не дуже якось. А ще одна контрольна точка залишилася. Добре, що відірвався. Нехай вони лісом ходять. Ох, як я полетів трохи. Все. А ось і остання контрольна точка. Тепер повертаємось до того гаражу, з якого, можливо, і починали ми.
Прокляття. А вже часу трохи залишилося. Ну, все, ми повернулися. Чорт! Підрізав називається. На С ми пройшли. І 90 баксів отримали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо подобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!